Всім привіт! Сьогодні огляд книги «Усе про твоє тіло». Автор Пауліна Ауд, видавництво «Ранок». Ось ми бачимо, відкривши книжку, такі малюночки, які є на середині книги. Так, починаємо. Показую зміст книги. У нас тут іде по частинам: голова, обличчя, очі, вуха. Бачите, доволі такі крупні малюнки, що дуже зручно для діток. Тексту теж небагато. Сторінки такі доволі цупкі. Діткам дуже цікаво саме такі малюнки, бачите, тому що дуже все просто і зрозуміло для них. Єві купили цю книгу, коли було, напевно, три роки десь так. І вона нам відразу сподобалася, ми її часто і до сих пір передивляємось, тобто п'ять років вона актуальна. Коротенькі історії йдуть. Дивіться, які от чудні, такі прикольні малюночки, все так. Так, тут іде хлопчик і дівчинка, відмінності між хлопчиком та дівчинкою. Дивіться, ось такі, думаємо, дитячі, дитячі малюнки, але тут у нас вже йде виховний процес і навчальний також. Гігієна, те, що повинні дітки вміти робити, піклуйся про своє тіло. Коли хворієш, от така також історія, у лікаря теж от, знайомимо діток із лікарем, пояснюємо, які є речі необхідні лікарю, дорослішання, дивіться, от, старіння теж пояснюється. Книгу однозначно рекомендую. Поговоримо, ось є у нас. Теж ось вчить, вчимо з дітками найважливіші речі. Потім тут ідуть такі трішки завдання, що ти взуєш, коли йде дощ, там сонце світить. Плюс можна знайти пару, де немає. Тут у нас так ось сім відмінностей, дивіться як. І теж можна, ось бачите, ми ті малюночки, які були у нас на першій сторінці, ми можемо їх знайти потім ось всередині книги. Теж як завдання. І тут знову ці ж малюночки. Книга виконана так якісно. Так. І ось вам остання. Дуже хороша книга.